Ту саму чортову мелодію з реклами Бігмака. Морозилка почала ставати нестерпною. Кожна секунда там, мов ковток криги в легені. Вася трясся, але не від холоду. Він дивився в підлогу, стиснув лом і шепотів собі щось під ніс. Я сидів, обхопивши коліна, та намагався не дихати голосно. Потім тиша, така, в якій навіть власне серце чутно. Ми чекали. І дочекалися. Серце морозилки сіпнулося. Ривок, потім ще один удар чогось такого важкого по дверях. Механізм зчепився, тримався. Вася кинувся до дверей, підпер їх тілом. Я завмер, із шпарин знизу було видно щось чорне, блискуче, ніби клоунське взуття, і тінь з довгими рукавами. Коли стало зовсім погано, Вася мені сказав.
Якщо він мене виріже, тікай бігом. Я вже не можу тут знаходитися.
Я хотів відповісти, що ми разом виберемося, але в той момент двері